Вітаю всіх на своєму каналі. Нещодавно живці в касетах оприскувала від стресів. При холодах вони тут в мене стояли, вкорінювались. З двадцять дев'ятого березня я їх живцювала десь там по третє. Сьогодні у нас чотирнадцяте. Почала вже деякі діставати. Гляньте, яка коренева. Ну, не у всіх, ну, є трохи менша. Ну, о, так. Ну, здебільшого, ого-го. Не всі, бо я їх відкрила і самі такі найслабші не вкорінилися і не вкоріняться. Буду їх вже викидати. Я в шоці, бо нічого не встигаю. Ще й ці так швидко вкорінилися. Гляньте. До речі, розквітла е, новиночка Міні-Віста Violet Star. І це при тому, що вона в касеті, без підживлення з калієм. Така гарна квіточка. А ось тут, ой, треба ж прищіпувати, але не буду. Починає розквітати новинка Віста Strawberry. Ну, дуже хочу подивитися на цю квіточку. Тут теж така ж ситуація, напевно. Аж заглядати страшно. Як представлю, скільки ще роботи. І хризантема. Да. І це теж. Ну, ось цю я розсаджувати не буду. Я її потім запропоную касетним живцем. І все. Ну що, поки ще світло, треба щось порозсаджувати. Всім гарного вечора!